Друзі, нещодавно я вам розповідав про результати парламентських виборів у Чехії, дружньої до нас держави, яка дуже багато робить для військово-фінансової підтримки нашої держави і протистояння з Російською Федерацією. Там пройшли парламентські вибори, на них перемогла популістична партія АНО Андрія Бабіша, яка почала відразу переговори про можливу коаліцію з іншими радикальними і ультраправими політичними силами і на предмет формування нового уряду. На жаль, новини для нас невтішні. Протягом тридцяти днів відбувались торги. Проукраїнський політик і друг України, великий друг України, президент Чехії Петер Павел максимально відтягував момент складення присяги новообраного парламенту. Це відбулось буквально кілька днів тому. І, на жаль, формат коаліції такий, що саме три досить євроскептичні і радикально налаштовані політичні сили сформували нову коаліцію. Це згадана мною партія АНО Бабіша, це ультраправа партія політика японського походження Томія Окамури Ес Пе Де, який буквально вчора був обраний спікером Палати депутатів парламенту Чехії. Це нижня палата парламенту, і фактично ця посада є другою за впливовістю у державі після прем'єра. На саме прем'єрське крісло, відповідно, претендує Андрій Бабіш. Ну і третя партія, до них доєдналась партія автомобілістів, яка також відзначається такою ізоляціоністською і євроскептичною риторикою, що, власне, тільки зміцнить цей вектор зовнішньої політики держави Чехія, і тим більше, що саме їм по квоті в уряді може дістатися посада глави ем зе ес. А от Ес Пе Де, ультраправій партії Окамури, може дістатися Міністерство оборони, і він взагалі виступає проти подальшої підтримки нашої держави. І це може призвести до того, що дуже дружня до нас Чехія, яка протягом останніх років допомагала не тільки нам у військово-матеріальному плані, але й лобіювала накладення санкцій на Російську Федерацію з боку Євросоюзу, може просто розвернути свій вектор на зовсім інший і поповнити ряди Угорщини, Словаччини, створити такий собі союз, який буде блокувати або принаймні створювати максимально великі бюрократичні перепони, щоб накладались санкції на Російську Федерацію, а Україна допомогу отримала від Європейського Союзу. Такі от справи. Маємо розуміти реальну ситуацію, з ким нам прийдеться працювати у дружній до нас Чехії, але вже з новим парламентом і, очевидно, з новим складом уряду.